Всіх вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу показати товари з червоними цінниками, акції, які діють у відділі текстилю, декоративних подушок, саме декоративні пледи, також покривала. Ну от все, що буде в цьому відділі. Зразу хочу почати з такої гарної пропозиції. Така ціна на подушку сто тридцять п'ять гривень. Подушка невеличкого розміру в сірому кольорі. Так, сірий у них називається, тридцять на п'ятдесят. Оця подушка коштувала чотириста п'ятдесят, а коштує сто тридцять п'ять. Ну, мега пропозиція. Ось оці йдуть без знижки двісті п'ятдесят, сорок п'ять на сорок п'ять. І така ж подушка є в, як молочний, да, кольор, але вона тут остання в такому кольорі сто тридцять п'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять. До цих подушок йдуть пледи, також в двох кольорах. Ось один в один плед триста двадцять п'ять, ого, сто сорок на двісті плед, а коштував він тисячу п'ятдесят. Я не знаю, чи коштував він <laughs> такі гроші, чи то так вони зробили, щоб ну, здавалося, що ще більша знижка. Ну, але триста двадцять п'ять, дійсно розмір нормальний, сто сорок на двісті. І хочу дістати оцей колір, він більше як не сірий, як колір антрацит, також сто сорок на двісті п'ятдесят. Гляньте, як виглядає поруч з цією подушкою, ну, підходить по кольору. Також ціна триста двадцять п'ять гривень. Відсотків бавовна. Ну, якось вже цю подушку показувала, але на неї знижка. Гляньте, як красиво. Вона в льняному кольорі, ще й так оброблений цей чохол на ній, симпатичний. Чохол, чохол, не бачу він, а ось він як, від, ну, бачите, відкривається, зараз навіть покажу. На змійці змійка прихована, можна прати легко, можна замінити чохол, коли вам по кольору щось хочеться інше. триста сімдесят п'ять гривень замість шістсот сорок дев'ять. Написано, що сто відсотків бавовна і подушка сорок на п'ятдесят. Колір вказаний як беж. Зараз покажу позицію, яка йде без знижки. Просто мені сподобались. Гляньте, як зі штучного хутра. Ну, поліестер п'ятдесят на п'ятдесят, ось такі чохли на подушки. Але вони такі приємні. Хочеться щось, якщо зимовий, п'ятдесят на п'ятдесят, сто сімдесят п'ять гривень. Є в сірому кольорі, є в такому бежевому. Дуже мило виглядає. Весь час по мікрофону розмовляє хлопець. Тут відкрився у нас новий JYSK, у них акції. Я так трішки їх потім пройду, бо швиденько покажу, тому що це тільки в одному магазині JYSK такі акції, для інших буде нецікаво. А ці акції діють скрізь. Знову подушки ось ці бавовна, хотіла сказати сто відсотків, ні, написано бавовна з поліестром, але вони от класно виглядають, такий етностиль з малюночком, продовгуваті. Ціна чотириста двадцять п'ять замість шістсот п'ятдесят, розмір сорок на шістдесят. І ще знижка на ось цю подушку. Така, ну також як тканина натуральна виглядає, але тут поліестер. Вказано як синій, там більше синього, тут, мені здається, більше зеленого. Оброблена красиво, є змійка, можна попрати чи замінити чохол, триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять на п'ятдесят замість шістсот. І великі пледи поприходили, двісті на двісті двадцять, як зі штучного хутра. Знаєте, він такий важенький, я зараз покладу потім обратно.
Ну, розмір двісті на двісті п'ятдесят, ціна тисяча шістсот п'ятдесят. Ось оцей колір вказаний, он зверху ще він є, може краще видно, як темно-пісочний. І ціна такого великого товстого пледу, теплого, прям гляньте, який він. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, ось так, поліестер. Але дуже приємний, да, по відчуттям. Ну, товстенький, хто любить таке, прям важенький, товстенький. Так виглядає. Також знижено ціну. Е, такі пледи, вони як, знаєте, як на хустки схожі. Е, не дуже товсті, приємно. Кольори, кольори пере, перетинаються отак різноманітні. Є в такі більш фіолетових, бежевих, е, різні. п'ятсот гривень замість вісімсот, плед розміром сто тридцять на сто вісімдесят, також поліестер. Флісовий плед за чотириста сорок п'ять, знову ціна вказана, що був він аж тисяча триста, не знаю, наскільки це правда, чи так він коштував, чи ні. Такі, а, він як двохсторонній, бачите, з цієї сторони він більш темний, з цієї більш світлий, двісті на двісті двадцять, колір сірий, чотириста сорок п'ять гривень. По триста п'ятдесят я вже показувала, ну, от не пам'ятаю, чи от рожевий пам'ятаю, такого не пам'ятаю, як бежевий чи як темно-пісочний. Також полієстер, тауп колір називається, сто сорок на двісті, по триста п'ятдесят гривень і ще такі тоненькі, ще оце як рожевий. Знижка ще на подушки такі з вишивкою по чотириста гривень замість сімсот, сорок п'ять на сорок п'ять. Оце знову таки сто відсотків бавовна. Так, і ось отут змійка, ну, змійка є на чохлі. О, таку подушку я ніде не бачила. Якусь отут якийсь плед стьобаний розібрали за триста п'ятдесят. Цікаво. А ось отут подушка чотириста п'ятдесят, ось така в смужку, не пам'ятаю, він же тут новий магазин JYSK, він великого розміру, може бути, що трішки більше позицій. Мені сказали, тільки в Києві був такий великий, ну, трішки більше асортимент. чотириста п'ятдесят гривень, а може вже скрізь така з'явилась, замість сімсот, сорок на шістдесят, також сто відсотків бавовна. Ось такі пледи флісові по шістсот гривень замість півтори, полієстер двісті двадцять на двісті сорок, колір називається тауп. І, о, ось така, не пам'ятаю знову, гляньте, яка змійка цікава, велика подушка. З цієї сторони вона як плюшева, а тут от така більш цупка тканина, велика, така й важка. п'ятсот п'ятдесят під спину, а, зрозуміло, замість тисячу гривень, п'ятдесят на сімдесят розмір. Ну, такі пледи я пам'ятаю, скрізь вони є, по шістсот гривень, знову таки, замість дві начебто. Ну, мені здається, що вони так не коштували, сто сорок на двісті, ну ладно. Велика подушка, подушка бавовна під спину, знову це квадратна під спину, за п'ятсот п'ятдесят гривень замість тисячі, шістдесят на шістдесят, от бачите, знову таки бавовна.
По триста п'ятдесят такі квадратні подушки в декількох кольорах ідуть. Так, сорок п'ять на сорок п'ять розміри, коштували вони п'ятсот п'ятдесят. І тут також сто відсотків бавовна, ще в такому кольорі. Отой темний я десь бачила. Я весь час просто якось більше в одному робила JYSK огляди. Тут може якось трішки бути асортимент трішки інакший. Килими зараз по сто п'ятдесят, ось такі є придверний килим сорок на шістдесят, звичайний. Тут він як прорезиняний. І він коштував так двісті, а зараз сто п'ятдесят ціна. Ну, невеличка знижка. Може, комусь потрібен чорний плед є за триста гривень, невелика знижка сто тридцять на сто сімдесят. Так, така абстракція, цікавий малюнок на подушці. триста п'ятдесят гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Полієстер бавовна замість сімсот гривень. Написано, що колір льняний з чорним. По двісті сімдесят п'ять, бежево-сині подушки сорок п'ять на сорок п'ять, також полієстер з бавовною. А до цих пледів там два, ото що рожевий з таким сірим, також є ось ці подушки двісті, за двісті гривень сорок п'ять на сорок п'ять замість п'ятсот. Знову флісові пледи синій, сірий по триста п'ятдесят, сто сорок на двісті. Далі така чотириста двадцять п'ять, сорок п'ять на сорок п'ять, отут поліестер, кругленька оця цікава. Ну, вони скрізь є, також полієстер за двісті гривень, начебто коштувала сімсот раніше. Ага, отакі білі, як худ. А, це що таке? А, це плед, я думала подушка. Він так складений, просто тут зафіксований. Цікаво, як він так скріплений. Що це взагалі таке? Плед, да. Ага, він тут зав'язувався, просто його хтось розв'язав. вісімсот п'ятдесят гривень, також поліестер, білий колір, і саме білий так і вказано, сто тридцять на сто вісімдесят. Такі пледи я показала, а ось плед стьобаний за триста гривень, замість триста сімдесят п'ять з невеликою знижкою. Ну, такий малюночок приємний. Так, і розмір сто тридцять на сто сімдесят. По п'ятсот сімдесят п'ять отаке покривало, замість тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, двісті на двісті двадцять. Ну, ладно. О, розпродаж оці, бачите, розбирають. Вони дуже красиві. Подушки до них є покривала також в такому, як з рюшами оцими, з таким же малюночком. чотириста п'ятдесят, тільки <laughs> не бачу, як вони так, розмір цієї подушки. Стала все-таки тридцять п'ять на сімдесят п'ять розмір. Ще ось таке покривало, як, як рожеве, як пудрове, двісті двадцять на двісті сорок за дев'ятсот гривень. Покривало, начебто воно двохстороннє. От якщо внизу дивитися, ні, це трішки інше, це більш тонке. За чотириста двадцять п'ять, сто шістдесят на двісті двадцять, без знижки краща ціна. Але воно таке більш тоненьке. Ну, покривало, ну, може комусь зручніше таке застеляти. Великий розмір двісті сорок на двісті шістдесят, причому ці покривала тоненькі поприходили по чотириста двадцять п'ять гривень. Цікаво, ще є в зеленому кольорі. А оці по дев'ятсот, тому що вони такі, як більш товсті, прям такі товсті-товсті.
Якраз оці покривала товсті вам і покажу, щоб було зрозуміло. Воно дійсно таке, знаєте, прям важке товсте, ось прошите, двохстороннє, з іншої сторони інший колір. Тут саме ось оце як зелене відкрито, а немає рожевого, щоб вони показали. По шістсот гривень плед флісовий, полієстер, розмір двісті двадцять на двісті сорок. А ось оце дев'ятсот гривень я вам показала, як виглядає. Так, а чому ж я цього зеленого ніде не зустріла? Зараз пошукаю. Гляньте, як красиво виглядає двохстороннє ось оце. Воно як вільветове покривало. А ось таке до подушки йде, от воно красиве. Також зараз гляну, де, де ціна. Може, воно просто без знижки, тому я пропустила. Велика така подушка, нічого собі до цього пледу. шістсот гривень, розмір шістдесят на дев'яносто, під спину. Замість півтори тисячі, зараз шістсот. А, і така ж подушка є в рожевому кольорі, також за шістсот гривень замість півтори. Я зараз пройшла, подивилася, цього покривала не знайшла. Таке цікаве, двісті двадцять на двісті сорок, зелений, білий полієстер. Ще з цієї сторони воно двохстороннє. Давайте глянемо. Може, вони там їх на знижки винесли, той ряд, де вони, ну, сьогодні роблять великі знижки. Я там розкажу, це для тих, хто живе в Одесі, там коротенький такий огляд зроблю в кінці, що вони до восьмого числа проводять акцію. Ну, не знайшла, але красиве. Далі я буду показувати знижки, які діють тільки в цьому магазині. В Одесі відкрився новий магазин JYSK. Я, як завжди, залишу в першому коментарі адресу, де він відкрився. І дивіться, відкриття було друге, але акції будуть діяти по восьме. Ось такі позначки є, мега відкриття. Це тільки в цьому магазині діють акції. Килимок ось такого розміру сто сімдесят на сто двадцять, кольори є різні. Ось килимок. Такий він, як противослизький, п'ятсот п'ятдесят гривень, написано замість тисячі чотириста, шістдесят відсотків знижки. І меншого розміру також килимок, оцей приємний колір, двісті сімдесят п'ять гривень, а розмір п'ятдесят на вісімдесят. Також на мега відкриття зробили знижку на халат п'ятсот двадцять п'ять гривень замість тисячі триста, ось оцей білий. І також халат за п'ятсот гривень флісовий сірий. Ось такий і рожевий також написано в акції. Ось ці всі халати, показую, як вони виглядають. Ну, що, оцей легенький йде на поясі сірий, і рожевий, і бежевий є, і білий такий більш як такий утеплений, мені здається, махровий, також на поясі. Виставили нову колекцію, в інших магазинах JYSK я її не бачила. Хочу дістати оцей килим, показати. Гляньте, які приємні кольори підобрані, шістдесят на дев'яносто, і він також іде по акції, бавовна і латекс. Коштував він тисячу, а зараз коштує шістсот. Дуже красиві кольори. Подивимось.
Такий красивий, шістдесят на дев'яносто, це латекс, тут бавовна, він як плетений такий, красиво підобрані кольори. Вам розкладу ці рушники з нової колекції, отакі кольори, слухайте, красиві. Бавовна також написано. Так, ко-, більшого розміру сімдесят на сто сорок шістсот гривень, меншого розміру триста гривень за розмір п'ятдесят на сто. Ой, я цей розкладу, хочу глянути, який він буде. Цей шістсот, а цей, виходить, триста гривень. Дуже красивий колір. Вообще супер. Давайте зразу так при вас і розкладу. По-перше, він, виходить, як на дві сторони, да, трішки різний. Красиво виглядає. Це, мабуть, також як темно-пісочний колір, я б сказала. Так, а ну, зараз прочитаю у них приємний на дотик. Ну, такий, ну, рушник як рушник, у них всі рушники гарної якості. Не сказати, що прям особливий, але пісочний все-таки, просто пісочний. Мені здається, як темно-пісочний. Можу пройти мимо, гляньте, які диспенсери з нової колекції. Так, колір вказаний як коричневий, в діаметрі сім сантиметрів, висоту дев'ятнадцять, ціна триста гривень замість п'ятсот. До них іде блюдце, але воно без знижки за двісті п'ятдесят гривень. Рушники ось такі п'ятдесят, а ну розмір, розмір п'ятдесят на сто по сто п'ятдесят гривень. Це сто відсотків бавовна, це те, що тільки діє на відкриття в цьому магазині. М'яка стовідсоткова бавовна з високим рівнем поглинання вологи, щільність п'ятсот п'ятдесят на сто замість триста гривень, мінус п'ятдесят. Я вже халати показувала знижки. Скажу, що є халати по п'ятсот гривень і для всіх, не тільки для цього магазина, замість тисячі гривень. Ось такі, як мікрофібра, є розміри від L до три ікс ель. Або ось такі по п'ятсот гривень в більш красивих кольорах, бежевий є ес ем, L, ікс ель є в такому рожевому приємному кольорі. Там в інших JYSK ці тапки, капці, порозбирали, а тут вони є. Ну, новий магазин позавозили, хочу вам показати. сто двадцять п'ять гривень, отакі тепленькі капці, якраз зараз носити, дуже гарні. Ще й кольори різні, розміри є різні, від тридцять шостого по сорок п'ятий. Всього сто двадцять п'ять гривень замість двісті двадцять п'ять. Причому, подивіться, отакі є прям вони як, як прям хутро штучне зроблено, але такі утеплені. Тут вони трішки навіть заходять на ногу, зручно, мені здається, в них буде ходити, ну ціна приємна, сто двадцять п'ять гривень. Тут тільки два кольори. Ось такий плед, я вже показувала його, він як із штучного хутра, такий лахматий. От його, бачите, розкладає дівчина. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять і коштує він сімсот гривень замість тисячі сімсот. По п'ятсот сімдесят п'ять отакий сірий показувала, є бежевий двісті на двісті двадцять п'ять, ось ці рушники з бавовни є по сто п'ятдесят замість триста. Показати крісло, такого в клітинку я ніде не бачила, може це все-таки як новинка, да? Оновлений асортимент, і ще й килим так підібрали. Гарно виглядає, чотири п'ятсот замість дев'ять тисяч, розмір сімдесят два на вісімдесят і дев'яносто вісім в висоту. Беж тканина, коричневий.
Ну, гарне крісло. Ну, щось новеньке, вже якось більш приємно, коли бачиш щось нове. Ну, так, я небагато нового побачила. Все-таки у них асортимент не змінюється особливо. Ну, це крісло точно ніде не було. Це магазин, де я робила огляд, він знаходиться в Лиманці. Це новенький Т Р Ц, називається «Маяк». Тут також відкрився Комфі, Варус, е, й- а, он, Сінсей новенький, дуже класний торгівельний центр і навіть K F C на першому поверсі. Так що приходьте, до восьмого будуть діяти ось оці знижки до мінус сімдесят. Ну і чи приїжджайте, хто живе в Одесі, то дуже зручно. На відкриття дійсно JYSK робить гарні знижки. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі.